Всім доброго вечора, всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже смачний рецепт з капустою, з вівсяними пластівцями. Можна готувати його на сніданок, можна на перекус. Я люблю його навіть на обід приготувати. Все дуже просто, все дуже швидко, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні вівсяні пластівці, я беру їх 180 грам і будемо заливати їх водичкою, теплою водою. Нашу вівсянку заливаємо водою і будемо відставляти так приблизно до 10 хвилин, щоб вона набухла. Рецепт готую не вперше, смачний, простий, можна сказати, навіть бюджетний рецепт, нічого складного, тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Все, вівсянку перемішали, поки що відставляємо її в бік, беремо за наступний інгредієнт, нам буде потрібна капуста, у мене така невеличка, десь приблизно вона заважувала на 150 грам. Будемо її перерізати наполовину. Різаємо з капусти качан і зараз нам буде потрібна терка, ми з вами будемо цю капусту натирати на терці. Натирається дуже легко, дуже просто, нічого складного, тож я продовжую готувати вам всім приємного перегляду. Ось і все, капусту ми з вами натерли, ось так. Тепер нам буде потрібна якась посудина, беремо глибшу таку посудину і сюди викладаємо нашу натерту капусту. До капусти ми будемо додавати 2 яйця. Що відставляємо в бік, тому що нам потрібно з вами нарізати ще зелень. Ми будемо додавати кріп, можете додавати і петрушку, і зелену цибульку, я додаю лише кріп. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку, ваші коментарі та вподобайки. Все, кріп ми вже з вами нарізали, тепер наш нарізаний кропчик ми додаємо до нашої капусти з яйцями. Давайте подивимося до нашої вівсянки, вона вже, я бачу, дуже гарно набухла, немає лишньої вологості, немає вже водички, тому нашу вівсяночку ми додаємо до нашої мисочки, де в нас є капуста, яйця та кріп. Додаємо вівсянку і зараз будемо це все ретельно перемішувати. Пишіть коментаря, можливо, готуєте такий рецепт, додаєте якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати щось нове. Дякую вам за ваші коментарі. Ще один момент, в цьому рецепті я не додаю ніякої цибульки. Звичайно, ви можете натерти цибульку на терці. От саме в цьому моменті, коли все добре перемішаєте, можна взяти терку і натерти цибулю. Теж буде дуже-дуже смачно. Добре перемішаєте, додаємо 1 чайну ложку розпушувача і знову потрібно ретельно перемішати. Зараз з вами будемо додавати спеції, я буду додавати сіль, буду додавати суміш перців, також додаю сухий чесничок і буду додавати хмелі сунелі. І потрібно це все ретельно перемішати. Ви додавайте спеції за своїм смаком.
Ось така в нас маса вийшла, все перемішали, вона вже готова. Тепер нам буде потрібна пательня. Я буду смажити на кокосовому маслі, ви додавайте олію або оливку, або звичайну рослину. Можна смажити і на маслі, але все одно рекомендую трішки додати олії. Пательня трішки розігрілася, зараз викладаємо нашу суміш. Викладаємо повністю всю, скажімо так, формуємо таку паляницю. Ложкою, лопаткою, чим вам зручно працювати, рівномірно розрівнюємо по дну пательні і будемо готувати на маленькому вогні 10-15 хвилин під кришкою, плюс-мінус. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайки та за вашу підтримку. Закриваємо кришкою, залишаємо готуватися. У мене вже пройшло 15 хвилин, давайте подивимося, чи ми можемо перевернути на другу сторону. Перевертаємо на другу сторону. На другій стороні будемо готувати 7-10 хвилин, теж на маленькому вогні. За бажанням, за смаком можна ще натерти сир, я не буду нічого додавати, мені і так подобається, звичайно, за бажанням можете і додати. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, обожнюю рецепти на пательні. У мене на каналі, до речі, є дуже багато різних смачних рецептів на пательні, рекомендую, заходьте, передивляйтеся, дуже файні, прості рецепти. Ну що ж, давайте будемо смакувати, всім, хто їсть, всім смачного, і ми теж зараз спробуємо цю смакоту. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо ви ще його не готували, приготуйте, не пошкодуєте. Файний рецепт, доступні інгредієнти, можна сказати, навіть бюджетний рецепт, але неймовірно смачний. Готується легко, просто, нічого складного, тож готуйте та смакуйте. Я хочу додати, що цей рецепт можете і запекти в духовці при 180 градусів 30-35 хвилин. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я всім вам, всього-всього самого найкращого, всім па-па-па-па.